Всім привіт і дуже дякую, що ви зайшли до мене на канал. Мене звати Аня. І я думала, що сьогодні ми трошки підфарбуємось, приготуємось. Так, я вже приготувала для себе свою косметику, пензлики. У нас сьогодні такий видався темнуватий день, іде дощ, і мені хочеться трошки зробити собі настрій з допомогою мейкапу. Давайте будемо починати. Так, і я почну з бази під макіяж. Це Jecca Blac. Ця база мені попалася в якомусь б'юті-боксі. Я насправді зараз не пам'ятаю, чи це був Glossy Box, чи був Look Fantastic. Але база, вона має таку шимерну основу. І вона мені чимось нагадує базу від Шарлотти Тілбері. Оця її, зараз я забула, як вона називається. <clears throat> База, яка підсвічує обличчя. Дуже популярна. Вона в мене теж є, і наступного разу ми можемо зрівняти і подивитися, чи як вони схожі. Вона легко розподіляється по обличчю, дає таке підсвічування. Так. Досить легко з нею працювати, вона ніде не скачується, вона себе добре поводить <clears throat> впродовж дня, з нею ніяких проблем немає. І хочу сказати, що я також тестувала недавно схожу базу від Elemis, бренду Elemis, теж з підсвічувальними частинками, але вона мені зовсім не сподобалась, бо вона скачувалась під макіяжем, вона нерівно лягала на шкіру, тобто оця набагато-набагато більше. Мені подобається. Так, ну, <laughs> вже хочу добити свій тональний крем від бренду Vichy. Це в мене відтіночок Clay, він мені дуже подобається. Він гарно виглядає на обличчі, теж має трошки такий підсвічувальний відтіночок. У мене його тут зовсім-зовсім трошки залишилось. Я Так, я його на шию не нанесла, але я його хочу так от розподілити по всій поверхні і обличчя, і шиї. Це, до речі, я використовую пензлик від Spectrum. Так, ця база мене повністю влаштовує, цей тональний крем. Але наступного разу я собі хочу вже купити тональний крем з SPF фактором. Я собі придивилася один гарненький від Max Factor з вітаміном С та гіалуроновою кислотою. От мені дуже хочеться його спробувати наступного разу, але ж, як я вже казала, хочу вже добити цей тюбик, трошки залишилось. Так. І тепер черга консилеру. І в мене тут є два консилери, які я хочу змішати. Перший від бренду Rose Inc. Мені дуже подобається цей консилер, він перекриває добре круги, але я трошечки-трошечки не вгадала з кольором, і він більш підходить для такої засмаглої шкіри. Тому я так от трошки нанесу на руку і змішаю зі своїм бюджетним консилером від бренду Makeup Mecca Daily Silk. Це марка, яка досить таки популярна у нас у Швеції. Здається, що ця марка, вона <clears throat> родом з Норвегії взагалі. І в них дуже приємні ціни, а також якість продуктів, ну, просто на висоті. Так, я трошки нанесу у куточок ока. Так. І тут трошечки. І на крилля носа.
Знову ж таки, дівчата, які живуть у Швеції, Норвегії, Німеччині, придивіться до цієї марки Makeup Mekka. В неї часто виходять всякі новиночки. Поки все, що я купляла, мені дуже подобається. У них також є продукти для догляду за обличчям. Так. Ну, ось так от ну, виглядає. Знаю, в мене тут мішки під очима, їх дуже важко сховати. Навіть трошки нанесу на віко як базу, в якості бази. <clears throat> Ну і давайте трошки припудримось. У мене пудрочка від Bella Pierre, бананова пудра для фіксації, Banana Setting Powder. Трошки під очима зафіксую консилер, щоб він нікуди не дівався впродовж дня. Так. Також на лобі. Ну і давайте зробимо корекцію обличчя. Для цього я буду використовувати таку палеточку від Шарлотти. Це їх бестселер Film Star Bronze and Glow. Тут бронзер, точніше коректор та хайлайтер. Я візьму свого маленького пензлика від Luvia Cosmetics. Звісно, <laughs> справді дуже гарний бронзер, він дає таку дуже натуральну тінь на обличчі. Так. Також трошки затемню крили носа і ніс обох боків.
Можна так сказати на українській мові? Крила носа. Крила носа. Все правильно? Я не знаю, напишіть мені, <laughs> якщо ви знаєте. І трошечки тут підніму свої очі. Так, ну і <clears throat> хочу тим же пензликом нанести хайлайтер. Він дуже делікатний такий, але його видно, його видно. <clears throat> Так. Тепер у якості рум'ян. До речі, хочу показати свої рум'яна, які я заказала з сайту Shein. SheGlam. Я бачила, як дівчата використовують їх у Тіктоці, і мені просто стало цікаво. І вони справді дуже класні. Я прям не очікувала такого результату. Я взяла собі матовий відтіночок Rose Ritual. І я їх наношу як на щічки, так і на вуста. Вони мені дуже подобаються. <clears throat> Дуже пігментовані, легко розподіляються, вони довго держаться. Ну і, як ви самі розумієте, дуже приємна ціна на них. Ось такий у нас кольор. В якості палетки я буду використовувати свою палеточку від бренду Seventeen. Це не новинка, вона в них вийшла декілька років назад. І моя палетка, як вона називається? Зараз. Warm Nude. У них в цій колекції було дві палеточки. Мені дуже хотілося купити більш таку рожеву, але, на жаль, її не було в наявності, тому я купила більш коричневу. І тут у нас, зараз ще раз її покажу. Так, тут у нас хайлайтер, рум'яна і 5 тіней.
Давайте розпочнемо з найбільш світлішого відтіночка всього. Тут нема ніяких назв тіней. Але палетка просто бомбезна, тіні дуже легко розподіляються, вони легко тушуються, вони, ну, звичайно, в кінці дня, що вони скатаються, але дуже-дуже гарно себе поводять. Навіть краще, ніж деякі дорогі тіні, бо тіні більш дорогого сегменту. Що якість тут просто на рівні люксу. Так, ну давайте, мабуть, візьмемо у складочку куточок віка оцей більш темніший коричневий. І я використаю свій пензлик від чого? Це був пензлик Luxie Beauty, але я не пам'ятаю, який номер. Так, і трошки його розподілимо. Зробимо його трошки м'якішим. Також з цього боку. Я дуже люблю ці тіні, я цю палетку використовую кожний день на роботу останнім часом. Мені подобається. Як я вже сказала, з неї майже нема ніяких проблем. <clears throat> Тепер я хочу нанести більш світліший коричневий у цей куточок ока. Потім посередині ми використаємо більш сяючий відтіночок. Такі, так сказати, Siren Eyes, очі сирени зробимо сьогодні.
Угу. І тепер пальчиком я нанесу цей центральний відтіночок, він дуже сяючий, дуже гарний. По центру ока. Тут також. Так. І зараз я навіть хочу використати чорні тіні у якості підводки. Я беру тонкий скошений пензлик і десь з половини віка я починаю малювати собі підводочку. Так, і навіть тут. Так, ось такий у нас результат. Зараз треба накрасити вії. І для цього я спочатку використаю свій праймер для туші від Varieté. Точніше, ні, це не Varieté, це Eveline. Але цей праймер називається Varieté. Він справді гарно працює з будь-якою тушшю. Він розділяє вії, він робить їх довшими. І він допомагає туші краще триматися. І в якості туші я використаю L'Oreal Volume Million Lashes. Якщо чесно сказати, це я не можу назвати її моєю улюбленою тушшю, але я її вже хочу довикористати. Вона мені також прийшла в якоїсь, здається, в календарі якомусь. Адвент-календарі. Але вона в мене під кінець робочого дня так досить помітно обсипається.
Також нижні реснички. Так, і зараз у якості олівчика для губ я використаю Charlotte Tilbury Pillow Talk. А в якості помади я хочу також використати Sheglam. Так, <clears throat> візьму дзеркало. Це мій улюблений просто олівець для губ. Я намагаюся йому знайти заміну, тому що він досить дорого коштує, але поки що не можу. Я не можу знайти такий самий відтіночок у бюджет-сегменті. Але зараз подивитесь, оці рум'яна, вони дуже гарно сочетаються з цим відтіночком олівця. Вони навіть, на мою думку, краще, ніж сама помада. То я їх трошки нанесу зараз на руку і буду брати з руки, пальчиком наносити на губи. Такий трошки як ефект зацілованих губ. Ще трошечки візьму. Ну, ось так. <clears throat> Ось те, що в нас вийшло. Зараз трошки ближче себе покажу. Що ви думаєте з приводу цього макіяжу? Думаю, що на кожний день він піде. То ось тут мені трошки хочеться розташувати. Розумію, що, мабуть, світло так падає, але Все. Тут ми закінчили. Дякую вам ще раз, що ви були зі мною на моєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, і ми з вами побачимось у новому відео. Всім пока!